Як в старі добрі часи. Тому давайте збираємося тут. Запрошуємо всіх. Можна поаплодувати. Давайте, давайте, давайте. Ну що, всі є? Готові?
Добрий вечір. Кажу, добрий вечір вам. Ось. Буде! От зараз. Будемо, згідно закону, ми не маємо права його починати, поки є тривога. От. Ми робимо виключення для вас. Ми зараз збираємося в фоє і хочемо зараз потягнути час, щоб минула тривога, і тоді ми почнемо концерт. Нормальний концерт. Але поки що ми для вас зіграємо, щоб вам скучно не було. От, це сподобалось мені. Дякуємо, що прийшли, тому ми зараз трішечки вас розважимо і почекаємо, поки закінчиться тривога. Але ви підспівуйте, добре? Я не знаю, що зі мною сталося. Ти сподобалась мені, ти сподобалась, цілий день лише про тебе думаю. Ти сподобалась мені, ти сподобалась мені. О, є, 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 ти сподобалась мені. О, па, па, па. Ти сподобалась, і нехай ти скажеш, що не красива ти. Ти сподобалась мені, ти сподобалась, твої форми заважають думати. Ти сподобалась мені, ти сподобалась мені кожен день. Дощ, снігом, вітер, сонцем, я йду один. І з надією, що у віконце ти поглянеш хоч один лиш раз. Я не знаю, що зі мною сталося. Ти сподобалась мені, ти сподобалась, цілий день лише про тебе думаю. Ти сподобалась мені, ти сподобалась мені. О, є, є, є. Ти сподобалась мені. О, па, па, па. Ти сподобалась. О, є. О, разом. Я не знаю, що.
Ти сподобалась мені, ти сподобалась, цілий день лише про тебе думаю. Ти сподобалась мені, ти сподобалась мені. Ти сподобалась мені, воу-воу-воу. Ти сподобалась, воу-воу. Воу. Мені. Дякую вам!